Добрий ранок.
Як славна Рівенщина себе почуває?
Працюємо, садимо картоплю.
Картоплю? Яка прелість?
Звісно.
Вже всі посадили, щось у вас якась пізня.
Та всі, що посадили, то вже померзла, а ми садимо по-новому вже. Ну ми ж не сцикуни, як кажуть, правда?
<laughs> Тобто ви пересаджуєте, так я розумію?
Так. Всі поспішили.
Ну, супер. Ну, а що зв'язочок у вас Wi-Fi не підключений?
Таке.
Ану, ні?
Підключений? Ні, Wi-Fi ні, Wi-Fi я відключила, ні.
Так. Ага, ну добре. Ну, хвастайтесь новим банером. Що ви там почепили, ні?
Так, зараз я вам включу.
А ну, включайте.
Так. Тут у нас хлопці працюють, почепили новий банер. Видно всім, навіть зручно, менш візиток треба використовувати. Приїжджають люди, щолкнули там десь в суботу чи в неділю, коли ми вихідні вже. І все.
Угу.
І тепер я тільки зустрічаю дзвінки. Не знаю, чи видно.
Красота.
Чи треба?
Видно, видно, нормально, симпатичненько. Може, металлоломчик пора сдать.
Та, я вже одну машину здала, треба другу чекають. Чекаю, що приїхала. Так що треба здати, бо вже наскладали хлопці. Коротше, ми тут, так.
Понятно.
Нам ще обіцяли тут офіса побудувати.
Друзі,
Ніби вже підрахунки пішли. Отут буде офіс у нас стояти. Дуже надіємося в майбутньому.
сподіваюся, що цього року побудуємо. Буде і зручніше, і посимпатичніше. Ну що, добре, то у вас ще не зелене все. Якось у вас так дерева ще.
Ні, нас не зелено. Ні. Нас тільки чуть-чуть потепліло, а так то взагалі було холодно. Сьогодні, можливо, трошки тепліше буде.
Ну, на Пасху будемо вже відкривати шашлики сезон, я так розумію.
Ну, мабуть, треба вже, треба, однозначно треба.
Мгм. Ну, розкажіть.
А у вас як в Києві тепліше?
У нас та, ну, це пару днів трошки потепліло, ну так ще зранку плюс 5, дуже не розбіжишся.
Те ж саме.
Так що чекаємо, коли потепліє. Сподіваюсь, до вихідних попусте.
Та-да.
Ну, покажіть, Юлія, що у вас на Рівенщині, яка техніка є в наявності, що у вас стоїть, як вообще бізнес?
Ні, тут фу, даби не зглазити. В принципі, продажі є, замовлень дуже багато, техніки мало зібраної. Бо взагалі техніки в нас є дуже багато. Ну, от дуже багато.
То вроді по залишкам дивився, у вас в Рівному, я не знаю, десятки тракторів. Скільки у вас на залишку?
Не знаю, мабуть, 70 точно є.
Ну, 70, да, десь так.
Ну, мабуть, точно є, може навіть і більше.
Угу.
То от в клітках повен склад, один завалений, другий, але збираємо зараз тільки те, що вже конкретно, ну, під клієнта, тому що на площадку поставити не встигаємо просто. От фактично зараз, що от зібране, воно сьогодні все поїде.
Угу.
Ну от, все.
А що у вас зібране?
Зараз Донфенг зібраний, люксовий, з оранжевим кермом. Теж сьогодні їде. Чекаємо машину.
Угу.
Донфенг звичайна сороківка, теж їде сьогодні. Вже він чекає, коли приїде Вітя на роботу на Івеко, він поїде трохи далеко.
Угу.
Артем уже повіз спринтером G2 сороківку.
Угу.
До речі, G2 сороківки – це в нас топ продаж. До речі, цей теж проданий. Він чекає, коли ми через дорогу його переженемо, бо поліція купили.
<chuckles>
Тому фактично похвастатися зібраним трактором немає. Ну, от в клітках, от Булата ставимо на зборку, теж він до вечора поїде, бо замовлений. Ремінних багато замовлених, але над ними ну, дуже довго гратися.
Угу.
Ну, дуже довго гратися. Ну, наприклад, 24-ка Shifeng цей, там і міст знятий, і рісори треба ставити, тобто з ним складно.
Угу.
Донфенга легше збирати, тому спочатку Донфенги відгрузимо. А далі будемо далі.
Угу.
Помаленьку, ну таке що ж зробимо. Людей не вистачає трохи, це проблема.
Це проблема. Ну, сподіваюсь, їх побільше, дасть Бог. Може, з війною щось вирішать. Треба перемогу, і якось не дуже видно. Ну, маємо, що маємо. А що японці стоять, по ним який попит?
Однозначно.
Є якийсь рух?
Та по японцях не дуже, скажу відверто, не дуже, тому що ну, от лишилися в мене, м'яко кажучи, не найкращі варіанти. Треба думати, от якусь акцію, мабуть, щось дарувати людям, тому що ну, от F200 непоганий, гарний, в принципі, тракторець, мінімальні напрацювання, ну, але щось він не йде. Чи ціна зависока, чи не знаю. Ну, от за цю куботу то дзвонили, ніби мають забрати її на Тернопільщину, ми вже і по ціні ніби домовилися, то єдине, що вже передпродажку треба провести, фрезу просив поцепити, отак от, ну, от, але ну, непоганий трактор.
Угу. Угу.
З кабіною
І скільки грошей він?
5500 коштує з фрезою. Це 20 коней, 4-циліндрова, 1000 мотогодин напрацювання.
Та вроді.
Тільки що єдине, що задня резина вже побачила трошки сонця і вона потріскалась.
Угу.
А так,
Ні, ну ціна взагалі непогана на нього.
ціна адекватна. Да, ціна хороша.
Угу.
Янмар, у нас нюанс з Янмаром не самим трактором, а з фрезою. Фреза до нього, він куплявся в Японії без фрези, доукомплектували, але вона не дуже до нього підходить.
Угу.
Тому от він продається скоріше без фрези, ніж з фрезою. І тому от є момент.
Ну,
Тому треба трошки з Юрою поговорити і щось вирішити по цьому питанню.
та давайте не так. Давайте після ефіру ви мені його VIN-код скиньте в WhatsApp, я вам по ціні скажу, що з ним робити.
Добре.
От, або як буде клієнт, коло нього стоять, телефонуйте, вирішимо питання ціни.
Угу. Ну, ця гарна кубота, ну, теж треба уточнити питання ціни, тому що вона 17 коштує.
Ага.
І люди приїжджають її дивитися, купляють Соліса 50-ку, тому що Соліс дешевше і новий. Тому от таке.
Ну да.
Тут вроді би 65, там 50 по масі плюс-мінус те ж саме, але тут 98 рік, а там 25-й, грубо кажучи, і все.
Ні, ну, зрозуміло.
І от
Ну, це ж як? Вообще японська техніка, вона ж для фанатів. Це ті, хто от хоче, я не хочу новий трактор, я хочу японський беушний, от дайте мені.
100%.
То він свого клієнта знайде.
Та однозначно, на кожну техніку є свої, ну, от, покупці, свої люди, які по-любому її візьмуть.
А під...
Так само, як і от 105 Соліси. Є напрацювання, люди продають сою, залишки допродають, і цей красень поїде на Млинівщину. Тільки ще просто жде, жде дядька, коли сою здасть, господар здасть сою, і все.
Мгм.
І трактор поїде додому. Приїхала дочка, кажу, новий привезли вам. Навіть ніхто в нього не залазив. Каже, закрийте його, щоб ніхто й не залазив.
<laughs> Щоб і муха не залітала, да?
Я кажу, все, це мій. Да, все, каже, то ми дійсно закрили на ключ, і він сказав, все, щоб ніхто його не щупав. Ну, хай, ну, не щупай, ждем.
А у вас 105-ок один стоїть зараз?
Один. Так, поки що один.
Та ми ще привеземо. Наприкінці цього місяця 105-ок багато заходить.
Привеземо.
Ми цей рік для клієнтів зробили реверанс, дуже багато попиту було взимку, і ми їх декілька десятків, ну, ось зараз отримаємо.
Класні трактора, класні.
Тому всі, хто хоче 105-ку, або майже всі, мають можливість придбати. І ціну ми дуже...
Вчора телефонували до мене з місцевого коледжу аграрного в нас. І така якась цікава інформацію подали, от то теж стосовно 105-го Соліса.
Угу. Яка?
Запитали, чи є в нас техніка, бо вони виграли європейський грант на покупку трактора 100-105 коней, тобто ось такого.
Угу.
Але єдина умова, що країна-виробник техніки має бути не під санкціями.
Угу.
От і вони хотіли купити скаута 105-го, але їм сказали, що Китай під санкціями і не можна купляти китайську техніку під європейські гранти.
А ви їм не сказали, що 105-й скаут це несерйозно? Так точно, як і 105-й Ловол і
Та я це сказала, але я особливо вже, тому що в мене є Соліс, в мене є альтернатива, Індія не під санкціями.
ITO. Угу.
Ось, і от цікава така інформація, да, що от Китай такі під європейськими санкціями і не хочуть співпрацювати, тому треба купувати те, що не під санкціями. Індія не під санкціями.
Ну тоді Індія не під санкціями, більш того, майже японський трактор, вироблений в Індії, це саме те, що доктор прописав.
100%. І голівка боліти не буде.
Ну, супер.
Це по-перше. По-друге, ціна. Скільки 105-й скаут коштує?
Приблизно ціну Соліса 105-го.
Ну, їх же порівнювати не можна.
Плюс-мінус так само.
Наприклад, той же, він же навіть скаут рядом не стоїть.
Взагалі, навіть більше.
До речі, у нас клієнти в Києві недавно були, ну, 2 тижні ходили між 105-м Ловолом, ITO 105-м і 105-м Солісом. Ходили, ходили. Вже ми знаємо про скаут і про ITO більше, ніж знали до цього. Ну, от везли на днях 105-ку їм Соліса. Так що ITO вообще дорожче там на 2000 доларів з гаком.
Отож, тому Соліс немає конкуренції на ринку України.
Даже при всіх знижках він дорожче получається там десь на 1200-1300.
Та й Ловол 105, та й Ловол 105 в ціну Соліса 105-го плюс-мінус, але Ловол 105 по якості, ну, навіть близько до Соліса не стоїть.
Да.
Якщо 50, то може якось трошки Ловол, бо він по якості непоганий, то 105 взагалі не ходять.
Це правда. Угу. Ну да, маємо, що маємо. Ну нічого, 105-очок буде багато, тим більше, як рівно продає. Юля, вам респект. Тож ми привеземо ще.
Продає.
А що у вас по 26-м Солісам по залишкам?
Одненький. Одненький.
Одненький? Так давайте ми ще підкинемо вам.
Так. Одненький в мене, одненький, отакий з дугою безпеки, одненький лишився, миленький.
Угу.
Люди теж дивилися, але поки що думаю, тому що, ну, на це варіант тепличний. Теплична, полуниця, тобто між такий, у нас зараз дуже активно на Рівненщині почали вирощувати в теплицях овочі, фрукти, навіть от ягоди, от у нас полуниця активно вирощується по тепличним варіантах, тому Соліс користується попитом.
Угу.
Такі вузенькі навіть, ну, екстри немає. Да? Я надіюся, швидко буде екстра, але поки що екстри немає.
Екстри, ви знаєте, ми всі допродали, от останній залишився в Житомирському підприємстві, і то там вони, у них два було, поставили на один фронтальник, фронтальний навантажувач, і він вчора, по-моєму, чи позавчора вони клієнтам завезли.
Кабіна.
І один теж ще на встановленні фронта. І екстри теж будуть, але екстри не раніше травня будуть. Ну, чекаємо, чекаємо.
Чекаємо. Ну, треба ще Соліса взяти. Мабуть, звичайні ще полишалися, да, ці з Соліса.
Звичайні без дуги полишалися, і ціна на них дуже зараз чудова.
Дуже гарно, да. 7900, по-моєму, ще ж ми можемо гарно поторгуватися.
7900, 100%. Ну, привезем найближчим часом. А 50-очки ловоли у вас на залишку є, нема?
Два є, один є, да, є 50-очки, два штучки у мене є.
Кабінічки.
Один прошка і один з примусовою, з задньою камерою заднього виду.
Угу. Угу. Ну, супер.
Два є у мене.
В принципі, один мають кредит.
Бо теж думали, їх забагато завезли, але так вони цей сезон народ їх розгрібає, і все чудово.
Ні, бо це хороший трактор. Це для початкового фермера, який тільки хоче стати фермером, це те, що треба. Мінімальні капіталовкладення, хороша якість, адекватна ціна, а потім поступово, поступово і до 105-го Соліса дотягнемо.
Угу.
Урожай буде гарний знову, а там і 105-й на осінь.
Ну да,
Так що починається з маленького.
100%. Добренько. Добре, Юля, не буду вас відволікати. Я так розумію, робочий день почався.
Так, поприїжджали мої хлопці, будемо відвантажувати трактора.
То що вам? Великих продажів.
Нехай
Чекаю на чудовий звіт сьогодні. <laughs>
я надіюсь, він буде гарний все тоді. Гарного вам дня, продуктивного.
А, добре. На зв'язочку, пока. Пока.
Побачення.